Йде мова про те, що можуть також мобілізовувати людей віком 50-60 років для служби в тилових підрозділах, для забезпечення. Оце прозвучала зараз свіжа інформація з повідомлення оцього Волинського ТЦК. Раніше прямо про зміст, що це є в директиві, не повідомлялося. Ну, будемо сподіватися, що територіальні центри комплектування будуть підходити з розумом, зважаючи на те, на специфіку людей такого віку. Адже вже є законопроект в Верховній Раді, проговорювалося, щоб звільнити військовослужбовців віком 55-60, тому що ці люди практично, крім рідкісних здорових людей, яких Бог наділив силою, вони не служать, вони безперервно знаходяться в медзакладах і Збройні сили тільки витрачають на них ресурси. Тому питання мобілізації таких людей, хоч і дискутивне, но законом не виключене. ТЦК пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, щодо яких будуть відповідні розпорядження. Разом з тим, були
Тобто це якраз мова про ось те мобілізаційне розпорядження окремо.
так, для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження. Я не можу спростувати повністю, що ТЦК не мобілізовували людей віком більше 50 років за останній час. Ну, так немає такої інформації.